Вітаю! В ефірі програма "Лібрето". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Говоримо про останні події культурного світу України та Дніпра, стратегічний розвиток української Києво-Печерської лаври. Український кінематограф збирає нагороди та приваблює закордонних глядачів по всьому світу. Скандал навколо виступу у Харкові співачки Світлани Лободи. Також у програмі Афіша Дніпра, історична рубрика і радар релізів. Все це та багато інших цікавинок ми підготували для вас. Тож ми починаємо. Традиційно говоримо про найгарячіші новини та події з українського мистецтва за останній тиждень. Так, національний заповідник Києво-Печерська лавра стає українською. За останні 3 місяці на території лаври було проведено не тільки перевірки і інвентаризацію, але й повернуто на баланс заповідника 74 об'єкта Нижньої лаври. Також вже розпочато роботи над розробкою стратегічної візії Києво-Печерської лаври 2023-2051. Нова формація українськості. Наразі основна мета не тільки оновити та переосмислити національну скарбницю, а також наповнити її змістом, які складались з початку її створення. В Україні стартував проєкт з оцифрування Києво-Печерської лаври. Компанія Digital Transitions розпочинає в Україні пілотний проєкт із оцифрування. Початковим майданчиком для реалізації програми цифрового зображення обрано національний заповідник Києво-Печерська лавра. У межах проєкту компанія повністю на безоплатній основі передає унікальну систему для оцифрування, включно із високоточною системою цифрової камери компанії Digital Transition DT Atom. Заплановане налаштування обладнання та двотижневе навчання для співробітників заповідника та його партнерів. Планується оцифрувати 15 тисяч об'єктів, в тому числі 2,5 тисячі документів із фондів заповідника. У Національному музеї народної архітектури та побуту України відкрилась унікальна експозиція до фільму "Памфір". Виставка "Додому до Памфіра" представляє костюми, реквізит, обрядові маски, ескізи і розкадровки сцен фільму "Памфір" режисера Дмитра Сухолиткого Собчука. Фото і відеоматеріали про створення кінокартини, про живу народну традицію маланки та про особливу художню реальність фільму. Кінокомпанія Samuel Goldwyn Films оголосила дату прокату фільму "Клондайк" Марини Р. Горбач у Сполучених Штатах Америки – 4 серпня. Прем'єра "Клондайку", одного з найвідоміших фільмів торішнього кінофестивалю «Санденс», де він отримав найвищу нагороду за режисуру в секції World Cinema Dramatic, відбулася лише за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії.
Український кандидат на Оскар у категорії «Міжнародний повнометражний фільм» «Клондайк» розповідає про родину, яка потрапила в епіцентр подій початку війни у 2014 році на сході України та катастрофи літака рейсу MH17.
Герой.
Не дивись сюди, сказав.
Ми будуємо, воно ламається.
Ірка, стій!
Стрічку Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» покажуть на 57-му кінофестивалі у Карлових Варах. Картину продемонструють у межах позаконкурсної програми «Горизонти» 30 червня о 9:00, 6 липня о 18:00 та 7 липня о 21 годині вечора. Карлови Вари International Film Festival у Чехії – один із найстаріших і ключових європейських кінофестивалів класу A. Цього року він проходитиме з 30 червня по 8 липня. Проєкт «Щедрик» або «Carol for Charity» отримав першого срібного лева для України на найпрестижнішому фестивалі креативності «Каннські леви 2023».
Перше срібло Каннських левів – це важлива нагорода та визнання успіхів України у сфері публічної дипломатії. Я вітаю команду проєкту, яка досягла цього результату завдяки нестандартному підходу та переосмисленню всесвітньо відомого твору українського композитора Миколи Леонтовича. Нам вдалося вчергове зачарувати світ і не лише красою Щедрика, але й його важливою гуманітарною місією – допомагати маленьким українцям в умовах повномасштабної російської агресії.
У зовнішньополітичному відомстві поінформували, що напередодні Різдва 2022 року команда представників Міністерства закордонних справ України, креативної агенції та громадської організації Brand Ukraine актуалізувала слова відомого на весь світ щедрика Миколи Леонтовича. Так з'явилася коляда «Carol for Charity», яка англійською мовою розповіла про реалії війни та почуття українців, а також спонукала увімкнути «Шазам» і задонатити на підтримку українських дітей. Колядку виконав Тарас Тополя з гурту «Антитіла», ансамбль імені Григорія Верьовки та дитячий фольклорний ансамбль «Зернятко» під час чергового масового ракетного удару РФ по Києву в листопаді 22-го року. Актуалізований «Щедрик» вперше почули перед Різдвом у грудні, а потім заспівали наживо у прямому ефірі на національному телебаченні у присутності президента України Володимира Зеленського. Згодом твір пролунав на 22 радіостанціях в 11 країнах. На жаль, цього тижня розгорівся черговий скандал в українському просторі. Співачка Світлана Лобода, яка після початку війни у 2014 році продовжувала виступати в Росії, 25 червня приїхала до Харкова. На своїй сторінці в Інстаграм виконавиця запросила шанувальників на концерт у центрі міста. Проте 16-річна Дарина Вдовенко прийшла на виступ з плакатом «Харків без Лободи».
Відео, на якому співачка питає у дівчини, хто їй за це заплатив, викликало обурення у користувачів соцмереж.
Моя хороша, ну що тобі стало? Ну хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Ну і трішки інформації для пояснення обурення у соціальних мережах. У березні 22-го року стало відомо, що Комітет гуманітарної та інформаційної політики звернувся до президента Володимира Зеленського із закликом позбавити державних нагород, почесних звань «Народний артист України» та «Заслужений артист України» низку російських і українських артистів, серед яких є і Світлана Лобода. Торік прізвище співачки потрапило до списку They Love War, в якому відзначають виконавців, які підтримують або мовчки толерують війну, поширюють фейки про Україну, замовчують дії агресора тощо. Згодом Лободу прибрали з цього списку. У своїх соцмережах співачка розповідала, що займається волонтерством і перераховує гроші в українські благодійні фонди. Ну а свої думки з цього приводу ви можете залишити у коментарях під цим відео на Ютубі або Facebook. У Дніпрі відбулася презентація книги вібропоезії «Відьма світла». Ну і нам вдалося поспілкуватися з її авторкою, українською письменницею, поетесою, психологиною Іреною Слутою. Тож не зволікаємо і переходимо до цікавого спілкування.
Не заважає. Мені здається, що людина, яка розвивається, яка займається особистісним становленням і проявленням в цьому світі, вона зазвичай обирає кілька варіантів і кілька напрямків реалізації. Вони однозначно всі є взаємодоповнюваними, тому що, напевно, неможливо осягнути просто там літературною творчістю чи поезією всі грані життя, якщо ти займаєшся виключно поезією. Тому мені, наприклад, дивно, як дехто замикається і пробує писати. Можливо, це має зміст, але лише тоді, коли вже є якийсь отриманий певний життєвий досвід. Мій життєвий досвід, як ви правильно зауважили, формувався в різних іпостасях, в різних напрямках. І це як професійна діяльність, так і особистісна теж діяльність, її ж теж можна так назвати. Коучинг, психологія, наукова діяльність. Я займаюся науковим дослідженням біохакінгу, взагалі ввожу цю ідею в науковий простір світу. Я найперша, хто почала вписати наукові публікації на цю тематику. Це можливість максимізації людських можливостей і створення максимально еталонної здорової форми і реалізації людини в її найкращому прояві. І, відповідно, здоров'я, довголіття, високий рівень свідомості, духу і душі.
Книга – це колективний продукт, справді. І тут в книзі зазвичай як автор і видавець. А тут є і фотограф, і людина, яка створювала, власне, малюнок. Це Марія Лазебна, відомий художник. І що цікаво, що вона відомий художник саме в татуюваннях, і не в Україні, а в США. Але ми збираємо нашого цвіту по всьому світу, тому збираємо усіх. Це око, воно, власне, відсилає до трипільської культури, в якій основний символ була спіраль. Ми її якби вважаємо спіралею життя. І, власне, спіраль, яка розкручується, вона завжди дає потік енергії. Коли ми стаємо всі в коло, то ми створюємо резонансну частоту, ми створюємо егрегор, і, власне, в цьому егрегорі ми вже можемо створювати будь-які, матеріалізувати будь-які ідеї. Книга озвучена, 101 твір озвучений в книзі. І ось поезія, яка з QR-кодом, вона має пряму відсилку до YouTube-каналу. І на YouTube-каналі можна послухати ці вірші в озвученні автора. Фото в чорнобілі, тому що мені здається, що правдивість життя, вона все-таки, хоч і має багато відтінків сірого, але все-таки чіткіше видно, коли ми забираємо колір, хоча б на якийсь час, але потім повертаємося до нього, як бачите, як тут. Це Максим Юрчук. Спеціально також створений був проєкт фотографічний під відьму світла, і також був презентований в Києві свого часу як фотопроект про жінку і про те, які в неї є різні прояви, якою вона може бути в взаємодії зі світом, з чоловіками обов'язково і з простором загалом. Справді, книга унікальна, тому що розважати і забавляти у нас більше люблять діток і створюють для них певні атракції. А стосовно дорослих, це перша на ринку України, я не можу стверджувати, що в світі, але я не зустрічала книга, в якій є доповнена реальність саме доросла. І ця доросла доповнена реальність – це не просто забавка, як картинка, яка оживає в форматі 5D. Це, власне, малюнок, який оживає, і око, яке ви бачите от всюди на мені і на книзі, Воно також оживає в додатку. Що значить оживає? З'являється об'ємне зображення і музика. Музика також написана специфічна. Створена вона фронтменом гурту «Мотанка» Віктором Вербою спеціально для проєкту «Відьма». І я називаю ось це оживлення ока найкоротша в світі медитація налаштування. Тому що ця музика в поєднанні ось з тим образом, який з'являється, він справді дозволяє людині ввійти в стан рівноваги і відчуття продуктивності. То це можна, власне, використовувати з такою метою, а можна просто позабавлятися і подивитися, як воно цікаво. Власне, справді був створений додаток нашими українськими спеціалістами. Називається він «Відьма світ» або «Virago World». І, власне, музика, коли він відкривається, ви можете вже далі, я не знаю, чи це буде видно на камеру, <laughs> оживлювати уже по досвіду і зустрічей, і презентацій, і виступів я можу зробити якийсь узагальнений висновок про те, які реакції викликають у людей мої прочитання і, власне, сама поезія. Тому що одна справа, коли це знайомі тобі люди, друзі твої, товариші, вони мають одне уявлення, вони все одно накладають твою творчість на тебе, і це є просто продовженням тебе. Вони кажуть, ну і в цьому молодець. Але якраз цінно, коли це не зацікавлений слухач, читач, і ті перформанси, я не побоюся цього слова, хоча, власне, я не стою на голові і не танцюю під час виступів, але все-таки створюю певну атмосферу і з допомогою голоса, і з допомогою сенсів і змістів. Ці перформанси, вони викликають в людей глибокі такі стани, медитативні або навіть трансові. І це сприяє дуже глибокому відновленню організму. Взагалі, якщо подивитися з позиції моєї діяльності, як ви зауважили, то мене цікавить якраз проблема старіння організму надшвидкого. І одна із ключових проблем є це те, що людина не вміє правильно розслаблятися і, відповідно, відновлюватися. Там ще накладаються додаткові якісь чинники, але це все уже далі наслідкове, тому що якщо людина вже втомлена і енергетично виснажена, то вона, відповідно, і неправильні дії подальші виконує, неправильну фізичну активність, неправильне споживання їжі і тому подібне, тому подібне. Тому вкрай важливо от саме ось цей момент можливості перезавантаження, перезагрузки. Тому що медитація – це не про йога, який сидить десь під деревом з скрученими ногами і не миється 1,5 роки. Ні, це абсолютно не про це, це про різні концентровані стани. Стан, коли людина направляє свою увагу на певну якість, як то, наприклад, любов або здоров'я. І, власне, моя поезія змістовно направляє, напевно, все-таки на любов. Тому люди виходять, ну, якщо не окрилені любов'ю, то принаймні в такому стані радості, що теж уже немало в сучасному світі.
Ми продовжуємо нашу історичну рубрику про найвидатніші моменти та постаті української історії. Цього тижня, 28 червня, Україна відзначала 27-му річницю прийняття Конституції, найголовнішого нормативно-правового акта держави, що став важливим кроком державної історії. Конституція України не просто акт, що закріплює основи суспільного ладу, але і свідчення нашої незалежності та територіальної цілісності. Українська конституція реальна, а не декларативна, на відміну від російського режиму і комуністичного тоталітаризму. У наступному відео від Міністерства культури та інформаційної політики України зафіксований момент прийняття найважливішого акта нашої держави. Спочатку він працював над документальними стрічками на Київській студії науково-популярних фільмів. А робота про Марію Приймаченко «Сотвори своє сонце» відкрила Григорію Кохану двері в художнє кіно. Михайло Стельмах помітив його і запропонував екранізувати його роман «Хліб і сіль».
Після успіху картини він створив стрічки «Жива вода», «Ярослав Мудрий», «Кармелюк», «Циганка Аза», «Страчені світанки» та багато інших. Чим залишає помітний слід у кінематографі? Про життя і творчість видатного українця в наступному відео від Міністерства культури та інформаційної політики України.
А кого з українських кінорежисерів старої школи ви знаєте, окрім Довженка? Що ж, сьогодні розповімо про Григорія Кохана, який залишив помітний слід в кінематографі. Григорій був п'ятою наймолодшою дитиною в родині. З дитинства захоплювався театром, грав у всіх спектаклях шкільного театру, пробував сам ставити вистави. Однак у Київський театральний інститут вступати не наважився через брак коштів на квартиру. Утім, мрія про кіно не покидала його. Отримавши диплом у Львівському поліграфічному інституті, він вступає у московський ВДІК. Після закінчення повертається в Україну. Спочатку він працював над документальними стрічками на Київській студії науково-популярних фільмів, а робота про Марію Приймаченко «Сотвори своє сонце», яка мала першу назву «Червоні лелеки», відкрила двері Кохану у художнє кіно. Михайло Стельмах помітив його і запропонував екранізувати його роман «Хліб і сіль». Після успіху картини він знімає стрічки «Жива вода», «Ярослав Мудрий», «Кармелюк», «Циганка Аза», «Страчені світанки» та інші, чим залишає помітний слід у кінематографі. 3 січня 2014 року на 83-му році життя Григорія Романовича не стало. Його поховали у Києві на Байковому кладовищі. А чи дивилися ви фільми Кохана?
А зараз переходимо до рубрики «Радар релізів». Слухаємо та насолоджуємося новими хітами від українських виконавців.
Хмурий день сьогодні, я не хочу бути сам. Дахи бурді приваблюють романтикою життя. Я покличу дощ, хочу під ним бути з тобою. В парку біля озера, прямо в суботу. Вибач мене, що погано ставився. Тобі куплю я квіти, гарніше зі всіх дівчат. Підемо в кіно і будем дивитись, чому цей герой погано відіграє. Не можу я зараз брехати. Як я кохаю, не хочу втрачати. Ця історія коли закінчиться, чи так? Хотів ще зустрітись восени з тобою я. Аромат, немов любов, ти пахнеш, наче цинамон. По бульвару ти і я не хочу залишати так. Аромат, немов любов, ти пахнеш, наче цинамон. По бульвару ти і я не хочу залишати так.
Кричать ім'я твоє, чую, десь воно є. Не відпускай мене, твій погляд мене лікує. Бачити неземне, в серці щось спалахне. Не відпускай мене, твій погляд мене лікує. Забуваю всі старі контакти, залишаю твій у пам'яті. Ти, напевно, не знаєш, як складно знов тікати від свідомості. Небо, зорі падають до тебе, тиша, спокій, іншого не треба. Кричать ім'я твоє, чую, десь воно є. Не відпускай мене, твій погляд мене лікує. Бачити неземне, в серці щось спалахне. Не відпускай мене, твій погляд мене лікує.
Афіша Дніпра далі. Анонсуємо концерти, вистави та заходи на ці вихідні. На цих вихідних театр драми і комедії запрошує глядачів на виставу за одноіменним твором Лесі Українки «Лісова пісня». Лісова пісня про те, що б сказала людська душа, якби могла говорити. Також колектив театру підготував рокову історію на дві дії «Касандра». Історія про всім відому елінську троянську війну очима провидиці Касандри. Театр опери та балету презентує гала-концерт, присвячений 150-річчю Лесі Українки. За участю солістів опери, артистів хору та оркестру. В програмі концерту твори українських композиторів на вірші Лесі Українки. Дніпровська філармонія влаштує два симфонічних концерти. Перший – дитячий, другий – українська та міжнародна класика. Також у Дніпрі продовжується стендап-шоу «На даху» за участі українських коміків. Ви почуєте нові жарти від улюблених коміків у самому серці міста, на даху, з якого відкривається шаленої краси вид на центр Дніпра. Зазначимо, що військовим вхід вільний.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Свої вподобання ви можете залишити у власних коментарях під цим відео на Ютубі, Фейсбуці, Твіттері та Телеграмі. На цьому програма "Лібрето" завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна! Побачимось на телеканалі D1.